Он бачу, Руслана вже повертається з міста, з манікюра. Будемо зустрічати. Привіт, Руслана. Ух ти йо. Нормально. Що там, як манікюр? Нормально вийшов?
Зробила манікюр.
Класно. Що тут у тебе в торбинки сьогодні?
А то я тобі на обід привезла, щоб нічого не готувала.
На обід.
Сільпо шаурму.
Моя улюблена шаурма.
Да.
Поняв, будем.
А ну давай, я буду тримати, будеш відкривати її.
Давай. Тепленька, бачу.
Да.
Так, ну спробуємо.
Давай. Ну що, як тобі?
Ну, смачно. Я зазвичай взагалі-то беру узбецьку, але цього разу Руслана мені взяла Сільпо. Ну, теж непогано. Їсти можна.
Смачно.
Смачненько. Теж все є тут. Морква, огірочок воно.